Навіть після поранення та контузії, яке отримав на фронті, поїхав далі воювати. 4 листопада у Чернівцях попрощалися із загиблим військовослужбовцем Сергієм Ушицьким. Йому було 37. Добровольцем пішов на фронт у травні 2023-го. Загинув на Харківщині, коли на позицію скинули ворожий дрон.
Провести в останню путь захисника прийшли родичі, друзі, сусіди, побратими та знайомі. У цивільному житті Сергій Ушицький працював охоронцем на машзаводі. Після початку повномасштабного вторгнення не зміг лишитися осторонь і у травні 2023 року пішов воювати.
Чому він пішов воювати? Навірно, як і всі хлопці наші, щоб захистити навіть свою улюблену племінницю, він її обожнював. І вона його також. Щоб захистити своїх батьків, свою сестру, своїх рідних. Були в нього плани, були плани після війни. Звичайно, як у всіх нас людей, щоб у них була і сім'я, і діти. Але, на жаль, вже цього не буде.
Сергій Ушицький воював на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. Був кулеметником, гранатометником, бойовим медиком та стрільцем.
Я був його командиром взводу, потім командиром роти. Даний військовослужбовець, герой Сережа, як ми його називали, ласково Балу, був дуже великий. Був досить відповідальний, трудолюбивий, неконфліктний, завжди хотів і допомагав всім, чим міг. Був досить обережний. Лишній раз він ніколи нікуди не висовувався, не одну евакуацію ми з ним зробили.
Сергій Ушицький загинув на Харківському напрямку, коли на його позицію скинули ворожий дрон. Востаннє двоюрідна сестра бачилася з ним цього літа в госпіталі.
Він навіть не сказав, що вже через 2 дні йому вже треба було йти на позицію. Не можу сказати, що він був дуже веселий. Очі в нього були сумні. Тому що знав, що його там чекає. Коли загинув мій чоловік, він був у відпустці, приїхав, мене підтримав, як міг. Він загинув 31 жовтня 23-го року, але ховали його також 4 листопада, так як і сьогодні Сергія.
У Сергія Ушицького залишилися батьки, сестра та племінниця. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.